Цей довгоочікуваний день, коли вже є завершене будівництво дома молитви, в новозбудованому домі молитви, ми будемо розпочинати.
двадцять сьоме грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, кожен раз, коли ми проїжджали і приїжджали і дивилися, ну, архітектура, це диво, диво архітектури. Бог дав у наш час, коли, коли в країні криза.
Шість років тому назад, коли була вже потреба або виникла думка, щоб зробити капітальний ремонт того існуючого дома молитви, в котрому ми проводили богослужіння, то були серед нас брати, які запропонували і настоювали на тому, щоб будувати новий дім молитви. Не зразу все це я сприйняв, не зразу все це я зміг зрозуміти, тому що в нас є. Але Писання священне нам говорить так, що Господь производить і дійствіє, і хотіння по своєму благоволенню. Ми зібрали приблизно рік, ми збирали фінанси, так само заготовляли лісоматеріали. В цьому напрямку чуйних і щирих людей, з якими ми працювали, це наше воронківське лісництво, лісничий Веремчук Віктор Васильович, який добре, чудово відносився, допомагав нам в цьому напрямку. Так само ми мали справу із Красносільським лісництвом, це є сусіднє наше. Так само і вони допомагали нам в цьому напрямку. Зразу ж з нами і спочатку, і потім ще краще відгукнулися такі люди, які допомагали нам фінансово. М'ялик Віктор Нечіпорович добре, дуже добре допоміг нам в цьому напрямку.
Шановні гості, шановні жителі нашого села, мені дуже приємно мати нагоду вітати сьогодні вас, Микола Дмитрович, всю нашу релігійну громаду, все наше село з цим прекрасним будинком молитви, відкриттям будинку молитви. Це знакова подія як кожної людини, так і нашої церкви, так і нашого села.
Шановного школи Тарасюка Аркадія Івановича.
Шановні односельчани, гості, я також приєднуюся до слів сільського голови із привітаннями із тим довгожданим днем для громади релігійної християн віри Євангельської, відкриттям нового будинку молитви. Сподіваюся, і так воно буде, що цей дім молитви стане одним із духовних центрів, де будуть виховуватися милосердя, доброта, толерантність, любов до України, любов до ближнього. Дуже важко, ну, наскільки я зрозумів, вкладені великі кошти, і хотілося б сказати, що цей храм було будувати важко, а, мабуть, ще важче побудувати храм у серці своєму. Тому бажаю собі і всім нам побудувати храм у серці своєму. Слава Україні! Слава Господу Богу!
Слава Аркадій Іванович, ми дякуємо за мудрі слова. Ви добре проповідник. Ще будете краще, як Біблію будемо читати.
Пана лісничого Воронківського лісництва, да, Веремчук Віктор Васильович. Просимо.
Добрий день. Я дякую вам за те, що пригласили мене на це урочисте свято. Від себе, від колективу нашого Воронківського лісництва я хочу вас привітати з завершенням, завершенням вашої роботи, побажати, що, що, щоб в цьому будинку молитви проходили тільки найкращі ваші миті життя. Всього вам найкращого, Божого благословіння. Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Віктор Васильович, ми вас поздравляємо, вітаємо. Хай гарно росте ліс. І все, що в лісі, під вашим мудрим керівництвом.
Ми раді були бачити і чути директора проєктної організації Вороб'я Воробея Георгія Михайловича, але шкода, що немає. А може є десь? Та не пропускають там наші віруючі, а? Де ви там є? Немає, шкода. З привітальним словом звернеться до нас голова районної ради. Це Володимирецької районної ради Василь Васильович Ковенко.
Доброго дня всім, шановні жителі села Воронки, їх поважні гості. Я в першу чергу хочу подякувати за можливість бути на спільній такій молитві, за можливість розділити разом з вами радість такого свята, відкриття такого яскравого світлого будинка молитви. Я бажаю, щоб в цьому будинку кожна молитва, яка буде тут звернена до Бога, хай вона буде почута. Хай Бог дарує всім вам мир, добро, здоров'я і достаток. Хай все буде якнайкраще. З святом вас, всього вам найкраще.
Дякуємо, дякуємо.
Василь Васильович, добре, що до нас прийшли.
Співає хор після хору загальний.
Нашій владі найбільше потрібна ця книга. Наші президенти кладуть на ню руку, а ви покладіть на ній серце, і у вас все вийде. І дороги будуть гарні. Є така, такий вислів без слів. Нема що казати, але я вірю, що а, наша влада і ми всі разом будемо будувати нову Україну. І в нас все вийде.